Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це? Чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина. У очі твої, отні. Більше тебе не буде. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, слі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи і жити спішити треба. Кохатись спішити треба, глядиш, не проспи. бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Дякуємо, Соломія Надворна, дякуємо, дякуємо, малесенька наша, дякуємо тобі за твою творчість.